Всім доброго дня. Нас крапає якийсь дощик маленький. А мені треба посадити цибульку. Рішила посадити під хатою, щоб не ходити тоді по болоті далеко. Мені Анжела вділила. І на зиму я садю, щоб зимою була зелена. Коли вона вже пускає стрілки і на стрілках викидає такі цибульки. Так, я їх зараз посаджу. Це так я натикала. Тепер трошки полию водичкою, бо тут геть земля суха. Це в мене стільки вийшло. Так, вже посадила. Думаю, буде в нас тепер зелена цибулька. А тут я трошки раніше посадила. І вже яка вже зійшла зелена. Ну, я щось посадила за ню і забула. А щоб я її була полила, то вона вже була б більша, краща. Так що вже скоро можна буде рвати її до салатику.
Так, хмарно, цілий день щось таке мигичить, мигичить. Так. Наташа взялася забори розбирати. Тут таке воно ще й скручене проволокою.
Ну, бо ж немає до чого. І це до проволоки, кожна штафетинка проволочкою прикручена.
Да. Так що розбираємо дачу. Свіжо купляну. Так, тут уже гнилий забор розібрали. Воно тут все таке погнило, валиться. Ще сухі дерева повирізати. Ой, тут роботи та роботи. Це перерізати. В общем, потрошки. Поки снігу нема. Котики з нами. Куди ти там такі коляки, куди ти полізла?
Знімайте, хай сусід подивиться ввечері. Що, без болгарки одрізав?
Так. Анжела вже пішла додому, попоралася. Щось таке воно ще й досі моросить. Всім на добраніч, тихої всім ночі.